Тож, друзі, вітаю всіх на каналі Голос УкраЇни. Ми продовжуємо стежити за подіями на фронті України. І сьогодні є погані новини з фронту. Росіяни дуже швидко намагаються просуватись вперед, і тому дуже серйозно збільшується сіра зона. Тому почнемо сьогодні відразу із Покровського напрямку. Бо тут саме катастрофічна ситуація. Як ми можемо бачити, сьогодні дуже серйозно збільшується сіра зона по флангах. Особливо росіяни сильно просуваються до населеного пункту Добропілля. Ми бачимо, що до населеного пункту від крайньої сірої зони вже залишається всього вісім кілометрів сімсот метрів, а це дуже погана новина. Сьогодні росіяни заявляють, що вони вже захопили позиції біля Гектової балки, це біля Ніканоровки. Давайте подивимось, що вони пишуть з цього приводу. Російська армія захватила ряд позицій між Ніканоровкою і Маяком. Тож бачимо, що тут серйозно збільшується сіра зона і вони просуваються вже далі на оточення. Також є повідомлення, що вони вже від Ніканоровки просуваються до населеного пункту Дорожнє. Бачимо, що тут ця інформація рахується із російських карт, де вони малюють, що вони просуваються далі. Поки що це нічим не підтверджено, але ж ми бачимо, що, скоріш за все, дійсно вони сюди просуваються, бо ми неодноразово бачили інформацію про те, що росіяни вже дуже далеко просуваються від крайньої лінії фронту і намагаються зайти навіть у Білицьке групи Д Р Г. Тож, скоріш за все, дійсно тут сіра зона серйозно збільшується. Крім того, росіяни заявляють, що вони вже не тільки просуваються біля Гектової балки, а набагато далі, приблизно на шість кілометрів двісті метрів, вже у бік населеного пункту Вільне. Як бачимо, росіяни тут також малюють карту, те, що вони просуваються саме в цьому напрямку. Тут відеодоказів також немає, але росіяни повідомляють, що вони просуваються тут вперед. Поки що чекаємо, як далі розвиватимуться події, але ми бачимо, що вони дуже сильно рухаються вперед. Як мінімум до Добропілля, скоріш за все, вони будуть намагатись просуватись і до міста Білицьке, для того, щоб максимально тут розширити фланг і потім вже вийти на оточення Мирнограду та Покровська. В самому ж Покровську ми бачимо, що дуже багато фіксується груп Д Р Г. З С У офіційно підтверджують те, що росіяни тут вже розгулюють по місту як в себе дома. Також ми бачимо, що збільшується сіра зона вже практично до готелю «Дружба», а також до центральної площі міста. Тож ситуація тут дійсно серйозно погіршується, росіяни активно просуваються по населеному пункту Покровськ. Крім того, ми бачимо, що дуже багато ударів по місту з'являється. Росіяни продовжують працювати еф пі ві-дронами, намагаються розбивати якісь позиції З С У, які вони знаходять. Пункт управління Б П Л А. Як ви бачите, вони знайшли там наших пілотів і нанесли удар. Крім того, б'ють і по північній частині, також це відео. І по трасах працюють для того, щоб З С У не пересувались від міста, від села Гришине. Бачимо, що тут пересувається техніка по полях, і еф пі ві-дрон наносить удар.
Це по трасі навіть не від Гришиного, а від Павлограду фактично. Ця траса веде на Павлоград. Так, тому росіяни контролюють всі логістичні маршрути і, на жаль, продовжують завдавати ударів по українській техніці. Тож втрати у нас також є. Напруга тут досить висока, росіяни проводять до п'ятдесяти штурмів за добу і намагаються просуватись далі. Бачимо, що ситуація з кожним днем тільки погіршується. Крім того, З С У показали удар в районі Малинівки три дні тому архів і показують, як розносять росіян також на позиціях і завдають ударів по техніці. Тепер переходимо до ситуації біля Новопавлівки. Тут З С У також показують удари по російських окупантах. Давайте подивимось ще один ролик. З С У тут завдають ударів, це ще в Донецькій області, біля села Горіхове. Бачимо автівка росіян, і З С У її розбили. Тут ми бачимо, що активність росіян також не знижується, вони проводять по п'ятнадцять приблизно штурмів за добу, намагаються просуватись далі по всій лінії фронту, дуже багато завдають обстрілів і намагаються просуватись вже по Дніпропетровській області. В районі Філія кожен день проводяться штурми, також вони прориваються біля села Зелений Гай. І сьогодні українська сторона підтвердила, що росіяни захопили вже повністю Воскресенку. На жаль, ситуація тут погана. Давайте подивимося, що з цього приводу пишуть окупанти. За последние четыре дня российская армия захватила большую часть населенного пункта Воскресенка. Тож ми бачимо, що росіяни підтверджують, що тут захопили цей населений пункт, хоча тут на карті невірна трохи інформація, вже відмічається те, що росіяни захопили і наступні села. Це раніше заявляли росіяни, можливо, вони туди проривались, але ж тут, як ми можемо бачити, вже поспішили відмітити це як червону зону. Крім того, сьогодні повідомляється, що росіяни просуваються до села Олександра Клевцове, і ми бачимо, що тут завдають ударів фабами та наносять удари за допомогою артилерії. Тож ситуація тут залишається дуже напруженою, на цьому напрямку дуже велика активність, і росіяни не припиняють рівняти наші села із землею. Дуже багато ударів бачимо, розносять все. Крім того, з артилерії також є удари, також завдаються по селу.
Тепер ще один удар фабом. Також ми бачимо, що завдають у прикордонній території, вже з Дніпропетровською областю. Тож таким чином ситуація тут серйозно напружена, і росіяни потроху просуваються все ж таки вперед. Біля Великої Новосілки сьогодні повідомляється, що росіяни також мають невеликі успіхи, вони трохи змогли покращити свої позиції і просунутись ближче до села Комишуваха. Це підтверджує українська сторона, тож тут ситуація потроху теж погіршується. Але тут дуже великої активності на цьому напрямку немає, росіяни проводять по кілька штурмів за добу і все одно потроху просуваються. Тепер переходимо до напрямку Гуляйполе. Тут ще росіяни продовжують штурмувати Малинівку, не підтверджується повне захоплення села, а також сьогодні прориваються до села Ольгівське. Тут ми бачимо, що збільшується сіра зона, але захопити село поки що швидко їм не вдається, і З С У тут продовжують відбивати всі атаки. Також ми бачимо по селу Костянтинівка український авіаудар чотири дні тому. Тож бачимо, що З С У тут також продовжують послабляти окупантів і намагаються розбивати їх позиції. Тож нанесли удари по селу, де знаходились окупанти. Тепер переходимо до Запорізького напрямку. Тут росіяни намагаються також проводити обстріли, бачимо удари естосів. Це все фіксується у напрямку Оріхів. Бачимо, що розбивають якісь позиції З С У, які вони знайшли, бо це прифронтова територія, там вже фактично цивільних немає, тому що все зруйновано. І бачимо, що росіяни продовжують тут розбивати позиції З С У для того, щоб просуватись далі, вже до Оріхів. Що стосується ситуації біля Кам'янського, то тут ми бачимо, що росіяни завдають ударів в районі Степногірська безпілотниками. Як бачимо, зафіксували техніку і намагаються завдавати ударів. Невідомо, наскільки це цивільна або військова машина, тому що зараз, можливо, що і З С У пересуваються на цивільних автівках, але, скоріш за все, це була цивільна автівка. Також ми бачимо, що росіяни заявляють про просування в районі Степногірська, і давайте почитаємо, що вони пишуть. За последние шесть дней украинская армия начала контрнаступление и достигла окраин Каменского. Проникновение в населенный пункт было отражено российской армией. С другой стороны, российские войска продолжают попытки войти в Степногорск с тем же результатом. Тож ми бачимо, що фактично З С У тут просуваються до Кам'янського і навіть заходять на околицю, і росіяни їх тут зупиняють і розбивають наші угрупування. А паралельно росіяни також намагаються заходити у Степногірськ, і тому фактично тут з різних боків продовжуються наступальні дії як від росіян, так і від З С У. Тож боротьба тут дуже запекла і ситуація дуже складна. Крім того, ми бачимо, Новояковлівка, також росіяни завдають ударів.
Тут же по посадках б'ють, тому що там, скоріш за все, позиції Зе Се У в посадках, і росіяни, як завжди, наносять удари. Поки що глобальних змін по лінії фронту тут ми не бачимо, тільки є невелике просування Зе Се У ближче до Кам'янського, але невідомо, чи вдалося їм там закріпитись, чи, чи росіяни їх розбили. Поки що там боротьба продовжується, тож треба дочекатись більш глобальних результатів. Тепер переходимо до Херсонського напрямку. Тут росіяни продовжують наступальні дії саме на островах, щоб потім просунутись ближче до правого берега і вже далі висаджуватись на острів Корабел. Поки що тут великих успіхів у них немає, не дивлячись на те, що міст вони знищили, але ж тут все одно просуватись далі їм не вдається, і поки що Зе Се У розбивають всі їх угрупування. Крім того, продовжуються удари по правому берегу, але поки що до змін це їх не призводить. Тепер перейдемо до Костянтинівського напрямку. Тут активність також дуже висока. Росіяни за сьогодні провели більше десяти штурмів, і ми бачимо, що тут багато обстрілів як в тил, так і у прифронтовій території. Бачимо, що росіяни виявили військову техніку Зе Се У і намагаються завдати удару. Таким чином, на жаль, техніка знищена. Також біля Маркового росіяни працюють еф пі ві-дронами, також тут вони проводять свої штурми практично кожен день, намагаються просуватись тут далі для оточення Костянтинівки. Але ж великих успіхів саме тут у них немає, і Зе Се У вдається відбивати всі атаки. Крім того, росіяни завдають ударів по Костянтинівці, ми бачимо тут удари фабами, розносять місто, практично повністю накривають район і розбивають все, що там могло бути. Тож, на жаль, ситуація дуже складна. Крім того, Подільське – удар з еф пі ві-дрону. Українська техніка, можливо, раніше вже підбита, і тепер росіяни її намагаються добити, щоб вже знищити повністю. Тож бачимо, що ситуація тут дуже напружена, і росіяни активність свою зовсім не знижують. Хоча поки що по лінії фронту ми бачимо, що глобальних просувань у них немає, тут все залишається фактично без змін, хоча й наступальні дії продовжуються практично по всій лінії фронту. Біля Полтавки, Русин Яру, Яблунівки, Катеринівки, Піщане – все це знаходиться під штурмами. Біля Часів Яру також продовжуються атаки, але ми бачимо, що поки що все без глобальних змін. По Краматорському і Слов'янському напрямку ми бачимо, що тут також росіяни продовжують завдавати ударів. Б'ють як артою, так і еф пі ві-дронами все розносять. Але ж глобальних успіхів тут у них немає, лінія фронту все одно залишається без змін. Бачимо, що працюють по позиціях Зе Се У і намагаються все розбивати.
Тепер переходимо до Сіверського напрямку. Тут росіяни, як ви можете бачити, максимально активно обстрілюють всю прифронтову територію. Кожен день ми бачимо тут дуже багато ударів. І давайте подивимося ще кілька роликів, як вони завдають ударів по українській території. Це десь біля Сіверська, біля околиці міста. Росіяни намагаються розбивати чергові позиції З С У. Також росіяни дуже активно наступають біля Серебрянки, вони тут проводять штурми практично кожен день, і тут бачимо, що також дуже працюють F P V-дрони і намагаються знищувати українську техніку. Тут, скоріш за все, робот, і бійці З С У йдуть вперед. Як бачимо, дрон за ними слідкує, але його, скоріш за все, вони не бачать і завдають ударів. Як бачимо, в робота вони влучили і знищили його. Також завдають ударів по позиціях. І таким чином тут все вони розбивають для того, щоб З С У не могли триматись за село і вже відступали далі. Тож тут ситуація теж залишається дуже напруженою. Обстрілів багато, але поки що без глобальних змін по лінії фронту. По Лиманському напрямку росіяни за добу провели двадцять п'ять штурмів, намагаються просуватись далі дуже активно. Тут ми бачимо по всій лінії фронту штурми, і сьогодні росіяни повідомляють, що мають якісь просування. Давайте подивимось, що вони пишуть із цього приводу. За последние пять дней российская армия взяла под контроль ряд позиций между Карповкой и Средним и вошла во второе населенное место с севера. Тож бачимо, що потроху росіяни тут продовжують захоплювати деякі позиції і намагаються просуватись вперед. Обстріли з F P V-дронів тут також продовжуються. Бачимо, що завдають ударів по техніці. Роботи З С У. Як бачимо, набагато більше стало відеороликів, де росіяни показують, як знищують саме українських роботів. А це означає, що все ж таки З С У їх використовують все частіше, і росіяни також їх намагаються розбивати. Тепер переходимо до ситуації біля Борової. Тут ми бачимо, що росіяни продовжують завдавати ударів, і сьогодні повідомляється, що росіяни наступають біля Богуславки, Нової Кляківки, але ж все одно успіхів вони не мають. З С У тут вдається відбивати всі атаки досить успішно, і лінія фронту залишається без змін. По Синьковому також росіяни нанесли удар, давайте подивимось, як розбивають чергове село.
На жаль, завдають ударів по фактично по цивільних домівках, можливо, там знаходяться З С У, це невідомо. Але ж все розбивається і, на жаль, боротьба тут також продовжується. Тепер переходимо до Куп'янського напрямку. Тут росіяни за добу провели сім штурмів. Сьогодні український генеральний штаб заявляє, що росіяни прориваються навіть до населеного пункту Ковалівка, також штурмують Тищенківку, намагаються заходити на околицю Куп'янська. Тут ми бачимо вже сіру зону, ось, скоріш за все, сюди вони і намагаються зайти. І крім того, штурмують Петропавлівку. Також ми бачимо, що тут продовжуються удари еф пі ві-дронами. І ситуація тут потроху все одно погіршується, бо росіяни збільшують сіру зону, намагаються оточувати Куп'янськ для того, щоб в найближчий час його захопити. Але ж поки що глобальних просувань по лінії фронту немає, і боротьба тут продовжується дуже активно. Тепер переходимо до ситуації біля Дворічної. Тут поки що росіяни проводять наступальні дії на Петро-Іванівку і на село Колодязне. Це село досить далеко від крайньої лінії фронту, але по полях вони намагаються до нього просуватись, бо тут у них були успіхи на полях, вони захопили нові позиції і таким чином потроху просуваються вперед. Тож Харківська область також потроху, на жаль, захоплюється росіянами. Біля Великого Бурлука тут ніяких змін немає, росіяни тут зовсім нових штурмів не проводять і ситуація досить стабільна. По Харківському напрямку біля самого Харкова нових наступальних дій не фіксується, обстрілів тут також практично немає і ситуація більш-менш стабільна. Біля Вовчанська бої продовжуються кожен день, але глобальних змін по лінії фронту тут також не фіксується. Росіяни пишуть про просування, давайте подивимось. Редкие новости с харьковского направления. Российские бойцы продвинулись к югу от Огурцова и Гатища и взяли под контроль лесной массив Гатищенский участок. Тож росіяни заявляють, що вони тут нібито вирівняли лінію фронту і взяли під контроль цю територію. Але ж поки що ніяких підтверджень цьому немає, тож чекаємо. Крім того, Охрімівками росіяни завдають ударів. Бачите, вони знайшли бійців З С У, особовий склад. І, скоріш за все, побачивши їх з дрону, вони передали інформацію для арти і буде удар. Бачимо потужний ракетний удар. Тож, на жаль, ситуація тут погана. Росіяни в прикордонній території також продовжують обстріли, еф пі ві-дрони бачать все, і тому ситуація дуже погана. Також бачимо, що у прифронтовій зоні працюють і еф пі ві-дрони, також завдають ударів по позиціях З С У, де вони їх знаходять. І таким чином все розбивається. Тепер переходимо до Сумського напрямку. Тут росіяни за добу провели шістнадцять штурмів. Також ми бачимо, що намагаються проводити обстріли прифронтової території.
Завдають ударів по бронетехніці, контролюють всі логістичні маршрути і намагаються тут просуватись далі, хоча й глобальних успіхів у них немає. Також ми бачимо, що біля Миропілля росіяни продовжують завдавати ударів фабами і еф пі ві-дронами. Також працюють по всіх дорогах, намагаються порушити логістику зе ес у. І бачимо, що знайшли бійців у селі і намагались їх знищити. Також квадроцикли. Загалом все це знищується дуже активно. І це, нагадаю, ще раз, прикордонна територія. Тож з російської території прямо російські безпілотники завдають ударів по українській техніці і позиціях. Також сьогодні повідомляється, що біля села Тьоткине є таке село Безсалівка, і Генеральний штаб каже, що тут зе ес у повністю зачистили це село і звільнили його від росіян. Бачимо, що тут воно в червоній зоні і, скоріш за все, тут буде оновлення карти і це село перейде під контроль зе ес у повністю. Тож бачимо, що боротьба продовжується, ситуація на фронті дуже складна, росіяни активність не знижують, також дуже сильно працюють еф пі ві-дрони, і тому тримати оборону дуже складно. Але ж все одно боротьба продовжується, війна поки що не закінчується, дуже сподіваємось, що на переговорах вдасться досягти якихось успіхів, а свою думку з цього приводу обов'язково пишіть в коментарях. І на цьому в мене поки що вся інформація. До нових випусків.